Вітаю вас у Mebli RoMax, і сьогодні у нас на огляді стіл, який виглядає як картинка з Pinterest. Це універсальне рішення, стіл, який можна використовувати щодня, а при нагоді він розкладається до чотирьох метрів. Адже дана модель доступна у двох розмірах, де розкладати можна на довжину три і три або ж на три і дев'ять метри. Каркас столу виготовлено з металу, покритий порошковим покриттям, яке ми потім запікаємо у печі. Таке покриття стійке до пошкоджень та витримує довгий термін експлуатації. Каркас столу може бути виконаний у білому, чорному або ж золотому кольорі. Це на ваш вибір. Стільниця столу виготовлена з сертифікованого ламінованого Д С П вісімнадцять міліметрів. Ми обирали різні варіанти та зупинились на тому, яке стійке до пошкоджень, витримує перепади вологості та температури. Саме сьогодні я демонструю вам колір камінь бетонний, але у палітрі у нас представлено одинадцять варіантів кольорів. По периметру стільниці та усіх вкладок у нас захисний П В Х-кант, який додає не лише зовнішнього естетичного вигляду столу, але й захищає його від пошкоджень. Механізм розкладання даного столу простий та інтуїтивний. Ви можете збільшувати його на необхідну довжину, використовуючи певну кількість вкладок. Вкладки, до речі, зберігаються в окремому чохлі, який входить до комплекту. Якісне брендоване пакування забезпечує надійне транспортування, адже всі деталі дбайливо загорнені в спінений П П У, в комплект входить інструкція, фурнітура та ось такий ключик для збирання. Тож вам не потрібно буде використовувати додаткові інструменти. Щодо доставки, то вона у нас безкоштовна на відділення Нової пошти по всій території України у ваше місто. Адже ми у Mebli RoMax не просто виготовляємо меблі, ми створюємо ідеальні рішення для комфортного життя.